Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
Наступні сто роки. Прогноз подій двадцять першого століття. Автор Джордж Фрідман. У своїй книзі «Наступні сто років» Джордж Фрідман, один із провідних американських політологів, пропонує сміливий і подекуди екстравагантний прогноз розвитку подій у двадцять першому столітті. На початку двохтисячних, коли була написана книга, багато з його припущень, як от конфронтація Росії з західними сусідами, здавалися малоймовірними, але вже сьогодні їхній розвиток очевидний. Фрідман переконаний, що США залишатимуться домінуючою світовою силою, а роль таких країн, як Китай, значно перебільшена. Натомість Польща та Туреччина стануть ключовими гравцями глобальної політики. двадцять перше століття. Епоха США та нові виклики. Джордж Фрідман стверджує, що двадцять перше століття стане століттям Америки. США, які становлять лише чотири відсотки світового населення, виробляють двадцять шість відсотків усіх товарів та послуг. Країна має неперевершену економічну міць, панує на північноамериканському континенті, що робить її невразливою для вторгнення, а її флот контролює всі світові океани, забезпечуючи вплив на глобальну торгівлю. Американська ера, що почалася з розпаду ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, була випробувана атаками одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Фрідман вважає, що війна з терором завершилася для США оптимальним результатом. Ісламський світ залишився роз'єднаним і дезорієнтованим. США, що завжди існували у стані конфліктів, будуть і надалі втручатися у події по всьому світу, щоб не допустити посилення будь-якої країни чи коаліції. При цьому Америка поводиться як юна держава, прагматична, але часом незріла. П'ять ліній геополітичних розломів у дві тисячі двадцятих роках. Після відходу теми ісламського світу на другий план Фрідман виділяє п'ять потенційних джерел нестабільності. один. Тихоокеанський басейн. Східна Азія, особливо Японія та Китай, критично залежать від морської торгівлі, контрольованої флотом США. Будь-яка спроба зміцнити їхню військову міць зустріне опір Америки. два. Західний кордон Росії. Росія, незважаючи на відновлення впевненості, залишається в нестабільному геополітичному становищі. Помаранчева революція в Україні дві тисячі четвертий — дві тисячі п'ятий рік була сприйнята як пряма загроза. Росія прагне створити буферну зону на західному кордоні – Білорусь, Україна, країни Балтії. Демографічна криза, скорочення населення до ста десяти мільйонів до дві тисячі п'ятдесятого року та залежність Європи від російських енергоресурсів стануть ключовими факторами. Фрідман передбачає, що Росія спробує розширити свій вплив на Захід, але ця спроба буде марною і призведе до її розпаду у дві тисячі двадцятих роках. три. Європа. Незважаючи на Євросоюз, націоналізм тліє. Європа інертна, але загроза з боку Росії змусить її шукати шляхи консолідації. чотири.
Ісламський світ. Туреччина завдяки найбільшій і найстабільнішій економіці в регіоні та вигідному географічному положенні відродиться як домінуюча регіональна сила, схожа на колишню імперію. п'ять. Мексика – недооцінена країна з великим потенціалом. Її економіка зростає вже п'ятнадцяте місце у світі, а населення збільшилося вчетверо за півстоліття. Вона має значний потенціал для підйому до першої десятки світових економік. Це створить напруженість з США через довгий спільний кордон та історичні територіальні претензії. Південний захід США колись був частиною Мексики. Китай та Росія. Слабкість замість домінування. Фрідман скептично ставиться до перспективи Китаю стати наддержавою. Економічне зростання країни не забезпечено достатнім прибутком, а величезний відсоток непогашених кредитів, третина В В П, загрожує економічним колапсом. Контраст між багатими та бідними провінціями в Китаю величезний, і ослаблення економіки може призвести до територіальної дезінтеграції та внутрішнього хаосу, як до приходу Мао. Це позбавить Китай сил для будь-яких міжнародних авантюр. Росія, на думку Фрідмана, має обмежений час. Її населення стрімко скорочується, особливо етнічні росіяни. Демографічна криза завадить комплектуванню армії. Головне завдання Росії – створити буфер на західному кордоні, домінуючи в Білорусі та Україні. Хоча Росія розвиватиме військовий потенціал для дій у дві тисячі двадцятих роках, її ресурсів надовго вистачить. Порівнюючи з холодною війною, Росія слабша, Китай не є її союзником, а населення значно менше. Зрештою, Росія розпадеться, ймовірно, вже у дві тисячі двадцятих роках. двадцять тридцяті. Обриси нового світу та цикли Америки. Головним феноменом двадцять першого століття Фрідман вважає демографічне гальмування та старіння населення у всіх країнах, включаючи США. У США дефіцит робочої сили, що почне відчуватися після дві тисячі двадцятого року, призведе до соціальної кризи, яка стане центральною темою виборів двадцять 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 вісім двадцять два роки. Фрідман пояснює це п'ятдесятирічними соціально-економічними циклами в американській історії. Від батьків-засновників до піонерів, дешеві гроші, тверда валюта до Великої депресії, новий курс до життя в кредит, від Рейгана до сучасності. Кожен цикл завершується кризою та перезавантаженням економіки. Цього разу рішенням стане масове збільшення робочої сили за рахунок імміграції. США впораються з цим викликом легше за Європу, оскільки вони є країною мігрантів. Мігранти перезапустять американську економіку, забезпечивши прискорений розвиток у двадцятих роках. Однак значна частина мігрантів з Мексики створить передумови для нової кризи у дві тисячі вісімдесятих. Три держави нового світу. З розпадом Росії та потенційно Китаю вигоду отримають інші гравці. Один. Японія. Отримає доступ до ресурсів російського Примор'я та Східного Китаю. Це життєво важливо для ресурсно бідної країни.
До дві тисячі сорокових років це загострить відносини між Японією та США. два. Туреччина рухатиметься на північ до Кавказу та розширить вплив на Балкани та арабські країни. Її економіка стане однією з десяти провідних до двадцятого року. США спочатку підтримуватимуть експансію Туреччини, але пізніше її посилення перестане влаштовувати Вашингтон і відносини погіршаться. три. Польща. Після розпаду Росії Польща, як і інші країни Східної Європи, почне рухатися на схід до України та Білорусі. Вона має всі шанси стати великою державою на чолі коаліції східноєвропейських країн. Середина століття. Третя світова війна. До дві тисячі сорокового року Японія та Туреччина зміцнюють свої позиції. Японія нарощує військово-морську присутність для захисту нафтових маршрутів. Туреччина розширює свою сферу впливу на Перську затоку та Індійський океан. Їхні інтереси перетинаються, і вони формують антиамериканський союз. Польща залишається союзником США. Америка намагається стримувати суперників економічними санкціями та підтримкою націоналістів. Ключовим моментом стає мілітаризація космосу. США інвестують у космічні станції та високоточні надзвукові ракети. Мета США – не воювати, а запобігти посиленню противників. Японія та Туреччина розуміють, що не переможуть США у прямій війні, але можуть завдати превентивний удар. Війна, дві тисячі п'ятдесятий рік. Третя світова війна не буде вимагати переміщення величезних армій. Вона вестиметься з космосу за допомогою безпілотних надзвукових літаків, керованих з супутників. Японія, маючи колонії на місяці, таємно створює там зброю. Увечері двадцять четвертого листопада дві тисячі п'ятдесятого року, День подяки в США, Японія завдає раптового удару з місяця по американських космічних станціях, що стає Перл-Харбором двадцять першого століття. Американська армія на землі тимчасово сліпне. Японсько-турецький альянс починає наземні бої. Проте США швидко відновлюють свою технологічну перевагу та до літа дві тисячі п'ятдесят другого року беруть гору. Наземні сили противників знищені. США не будуть вимагати беззастережної капітуляції, пам'ятаючи про можливість ядерного удару. Ця війна не буде тотальною, вона коштуватиме людству облизько п'ятдесят тисяч життів, переважно від наземних боїв у Європі, на відміну від п'ятдесяти мільйонів у Другій світовій. Як і після Другої світової, США зазнають менших втрат і виходять з війни з сильною економікою та проривними технологіями, що забезпечує їхнє золоте століття у дві тисячі п'ятдесяті – дві тисячі сімдесяті роки, дві тисячі шістдесяті – дві тисячі вісімдесяті, золоте століття та нові виклики. Після війни США отримають ексклюзивні права на мілітаризацію космосу. Японія зберігає свої кордони, відмовляючись від претензій на Китай та Корею. Туреччина залишається лідером ісламського світу, але стикається з нестабільністю. Польща, хоча і зазнає великих втрат під час війни, потенційно може зміцнити вплив у Європі, оскільки Франція та Німеччина також постраждають. США заохочуватимуть Велику Британію до створення блоку, подібного до НАТО, для стримування Польщі. Золоте століття Америки буде відзначене масивними інвестиціями у космічну галузь. Буде створено розгалужену космічну інфраструктуру від супутників до місячних станцій.
Військово-космічні сили США матимуть величезний бюджет. Військові розробки прискорять комерційні інновації. Втілиться глобальний енергетичний проєкт з отримання сонячної енергії в космосі, фотоелектричні осередки на орбіті чи місяці, передача енергії на Землю у мікрохвилях, що призведе до колосального здешевлення електроенергії. Робототехніка стане двигуном продуктивності. Проте у цей період світ стикнеться зі зміною структури сім'ї та напруженістю між традиційними цінностями та новими соціальними реаліями, викликаними продовженням життя та падінням народжуваності. США, як одна з перших країн, що прийме ці зміни, вважатиметься ворогом традицій для решти світу. Мексиканське питання. Загроза зсередини. До дві тисячі вісімдесятих років Мексика стане однією з найбільших економічних держав. Десятиліття масової імміграції призведуть до того, що весь південний захід США, включно з Нью-Мексико, де латиноамериканці становлять сорок п'ять відсотків населення, стане мексиканським як етнічно, так і соціально. Хоча США до дві тисячі сімдесятих років вже не потребуватимуть стільки мігрантів і намагатимуться їх повернути, це не вдасться. Процвітаючі мексиканські поселенці, активно інтегровані в економіку та політику, будуть захищені своєю батьківщиною. Виникне субнаціональний блок, подібний до Квебеку, з можливими територіальними претензіями. Вперше за двісті років Америка зіштовхнеться із загрозою всередині своїх кордонів, і ця проблема перейде у двадцять друге століття. Таким чином, Фрідман передбачає століття американського домінування, що перемежовується кризами, війнами та непередбаченими викликами, які, втім, США здатні успішно долати. Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.